Друзі, давайте будемо чесними: витримати тишу сьогодні на вагу золота. Або ж якісний саундтрек для свого життя, не відволікаючись на генератори, сирени чи галасливих сусідів. AirPods Pro – це еталон, але їхня ціна часто змушує нас робити глибокий вдих і видих у повній тиші. Китайські виробники це зрозуміли. Вони взяли топові технології, гібридний ANC, чіпи Bluetooth 5.3, тисячі годин автономії і запакували їх у корпуси, ціна яких не змусить ваш гаманець оголошувати блекаут. Ми зібрали 5 найсвіжіших, найзухваліших та найефективніших TWS-навушників з AliExpress, які не просто імітують, а справді вбивають флагманів. Це топ-5 моделей, що пропонують дивовижне шумозаглушення та феноменальний звук, але за ціною, доступною навіть під час кризи. Готові дізнатися, хто виграє цю технологічну битву? Починаємо відлік. На п'ятій сходинці наш справжній лідер економії – бренд QCY, який роками доводить: недорого не означає погано. Модель HT05, відома як MeloBuds, це must-have, якщо ваш бюджет кричить про допомогу, але вуха вимагають тиші. Коротко про модель. QCY HT05 – одні з найдоступніших TWS-навушників з дійсно працюючим гібридним ANC. Ключові характеристики: шумозаглушення, гібридний ANC до мінус 40 дБ. Це не просто рекламний хід, вони реально відсікають низькочастотний гул транспорту та вентиляторів. О мікрофони. 6 мікрофонів для ANC – Environmental Noise Cancellation під час розмов. О автономність до 7,5 годин на одному заряді, без ANC. О особливість – підтримка режиму прозорості Transparency Mode та спеціальний ігровий режим із низькою затримкою. Чому потрапили в топ? За свою ціну це неперевершений вхідний квиток у світ якісного шумозаглушення. Надійний і перевірений бренд на AliExpress. Якщо тобі потрібні навушники, які не бояться ні дощу, ні тренажерки, MA10 від baseus саме з цієї породи живучих. Тут не просто ANC, а активне шумоподавлення до мінус 48 дБ, яке реально вдавлює фонові шуми і навіть приглушує вітер. І при цьому модель не перетворюється на батарейного монстра. Приблизно 8 годин роботи на одному заряді та до 140 годин із кейсом. Цифра, що більше схожа на характеристику повербанка, а не TWS вставок. У MA10 є захист IPX6, тож пробіжки під дощем точно не стануть фатальними. Зв'язок стабільний завдяки Bluetooth 5.3, а кодек LS3 підчищає передачу звуку навіть там, де інші вуха починають хрипіти. Для дзвінків тут стоїть система з чотирьох мікрофонів із AI-алгоритмом ENC. Голос звучить чисто, без сторонніх хмарочосів навколо. У геймерів також приємний бонус – затримка всього 38 мілісекунд, що добре відчувається в динаміці. І, звісно, апка baseus дозволяє підкрутити еквалайзер, режими ANC і навіть накатати оновлення по повітрю. Самі динаміки з титановим покриттям, тож звучання виходить щільним і без перекосів. MA10 – це про практичність, витривалість і стабільність, тому і займають заслужене четверте місце.
На третій позиції Soundpeats Air 5 Lite. Це той випадок, коли бюджетний сегмент раптом видає звук, на який навіть старші моделі зиркають із заздрістю. Навушники отримали Hi-Res Gold сертифікацію, а значить, деталізація тут не маркетинг, а реальний плюс у щільних треках, інструменталці та голосових подкастах. До цього додається фірмовий LDAC, який витискає максимум із високої роздільності, якщо слухаєш із сучасного смартфона. Модель робить ставку на якість зв'язку. Чотири мікрофони, AI-шумодав і стійкість до поривів вітру дають стабільний голос навіть у русі та на вулиці. Для тренувань чи прогулянок вони теж заходять на ура. IPX5 захищає від дощу та поту, тож переживати за кожну краплю точно не доведеться. Фірмова апка Beats Audio дає можливість підкрутити звук, вибрати ефекти, змінити режими, усе під себе, без зайвих складнощів. А автономність тут несподівано щедра: приблизно 6 годин від одного заряду і до 30 годин разом із кейсом. Air 5 Lite тримають упевнений баланс між якістю звуку, комфортом і сучасним функціоналом, тому й закривають бронзу в нашому рейтингу. Другу сходинку вони взяли не за звук і не за автономність, а за ідею. Ugreen вирішили відійти від 100 разів бачених форм-факторів і зробили щось на кшталт спортивних вкладишів із заушною дужкою, які реально чіпляються за вухо, але не душать його. Це той випадок, коли ти дивишся на конструкцію і думаєш: ну все, точно будуть незручні. А потім надягаєш, і раптом нічого не тисне, не натирає, не випадає. Для бігу, залу це майже ідеальний формат. От саме за це вони й стрибають у топ так високо. Звучать S5 чесно, рівно. Це не вау, але для відкритого форм-фактора 12-мм динамік видає пристойну гучність і приємний баланс без різкого верхнього діапазону. Над низами вони не чарують, але їх і не чекаєш у такому типі конструкції. Мікрофони справляються. Два штуки, без AI-фокусів, але для дзвінків цього вистачає. Там, де вони особливо тішать, це у життєвих дрібницях. Кейс хоч і масивний, але діставати та класти назад навушники дуже зручно. IPX5 дозволяє не хвилюватися за дощ. Bluetooth 5.4 дає миттєве підключення, а подвійний конект до двох девайсів – це прям must-have, якщо живеш між смартфоном і ноутом. Плюс апка Ugreen Home, еквалайзер, зміна жестів, пошук навушників – усе там. А тепер головне, чому вони не на першому місці? Тому що універсальності тут немає. Посадка сильно залежить від анатомії вух. Комусь сядуть ідеально, комусь доведеться поправляти. Сенсор теж надто чутливий, випадкові паузи доведеться виховувати жестами. І автономність нормальна, але без сюрпризів. 6 годин плюс кейс – це середина ринку. Edifier NeoBuds Planar – ті самі, що вибилися на перше місце. У нашому топі вони вирвалися на першу сходинку не через шумодав, не через автономність і навіть не через функції. NeoBuds Planar – це той рідкісний випадок, коли ти надягаєш навушники і одразу ловиш відчуття. Окей, ось так повинні звучати бездротові планари у 2025 році. Усе інше – це вже приємні бонуси. Почнемо з головного. Звук у них не схожий на жоден TWS за ці гроші. Один 12 мм Планарний драйвер відпрацьовує частоти з точністю та швидкістю, які зазвичай зустрічаються у великих накладних моделях. Деталізація настільки рівномірна, що навіть на низькій гучності ти чуєш повітря у треках від 20 Гц до самого верху. Його бас не бухкає, а малює форму. Середина чиста, голоси щільні, інструменти роз'їжджаються по сцені так, ніби це не вакуумні затички, а щось куди серйозніше. І так, ми знаємо про той самий провал на 10-12 кГц, який сховали прошивкою. Але фішка в тому, що він легко лікується еквалайзером, і все. Навушники моментально переходять із дуже хороші у кращі в класі. Чи маєш ти робити це щоразу? Не зовсім приємно, але результат того вартий. Вимикаєш стримування на верхах і чуєш трек таким, яким він задуманий. Шумоподавлення тут не просто робоче, воно одне з найкращих серед TWS у принципі. Планар швидко відпрацьовує низькі частоти, і ANC реально давить шум по всьому діапазону, якщо посадка щільна. У цьому рейтингу ми зібрали справді різні підходи до звуку, комфорту та технологій. У кожній моделі є свої сильні сторони. Хтось бере витривалістю, хтось посадкою, хтось чистим звуком або продуманими дрібницями, які помічаєш лише після тижня користування. Головне одне – обирати не найдорожче чи наймодніше, а те, що реально працює під твій стиль життя: тренування, роботу, ігри, подорожі чи щоденний біг між задачами. Якщо у тебе інший досвід або ти користуєшся моделями, які точно заслуговують потрапити в наступний рейтинг, напиши в коментарях. Ми завжди оновлюємо формат, додаємо нові рішення і перевіряємо, чи справді вони варті уваги.